Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 2 копійки 2007 року. Як же визначити, скільки коштує дана монета, які її особливості та все інше у цьому відео. Отже, 2 копійки 2007 року – це монета, яка виготовлена з нержавіючої сталі. Її вага складає 1,7 грама. Що ж до штампів даної монети? 2 копійки 2007 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має всього-навсього лише один штамп. Це штамп 1ДА. Проте для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт даної монети. Так як в 2 копійках 2007 року гурт гладкий, то він не визначається і не впливає ні на ціну, ні на різновид. Тому визначаємо лише аверс та реверс монети. Що ж, давайте розпочнемо з аверса монети. Яка його особливість? Напис «Україна» знаходиться нижче до герба, ніж до канту монети. А напис 2007 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Саме таку особливість має аверс даної монети. Проте хочу зазначити, що, як ви бачите, є брак аверсу 2007 року. Проте значної різниці в ціні він не має. Яка ціна, я скажу в кінці даного відео. І що ж, перейдемо до реверсу даної монети. Які його особливості? Вінок широкий, напис вузький, а в гронах номер 4 та 5 по 4 ягоди. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 1 ДА. Що ж до ціни даної монети? На даний час 2 копійки 2007 року, які мають штамп 1ДА, коштують від 25 до 50 копійок за одну монету. Але якщо вам попадеться брак по аверсу, такий як перед вами, то дана монета буде коштувати від 2 до 3 гривень за одну монету. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, присилайте монету на оцінку, з радістю допоможу вам з визначення штампів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступному відео ми з вами поговоримо, як визначити штамп у 2 копійках 2008 року. Тож не пропустіть наступного відео, підписуйтесь на канал.